Як підібрати редуктор на ваші мотокоси? Таке доволі часто таке запитання в людей, як там скажіть. Дивіться, все ж дуже просто. Перше, ви дивитеся, скільки у вас шліців. Якщо у вас там шліці, ну, скажімо, не видно на нижньому редукторі, на валу їх буває видно, або там вже зверху треба дивитися. Тобто ви підбираєте по шліцам. Це перше. Може бути сім шліців, може бути дев'ять на китайський мотокос. Ну, там ще буває квадрат, там, ну, такий не ходовий. Це більш по ходовому, це дев'ять шліців, саме ходовий, потім там сім, наприклад. Потім далі, що ми дивимося? Ще, бачите, пише двадцять шість міліметрів. Що це значить? Це ви діаметр своєї е, труби міряєте, або просто берете штангель і тут можете все, ну, всередині так заміряти. Ось ви міряєте, наприклад, у вас тут буде двадцять шість або типу двадцять вісім, тому що люди кажуть, що там мірять, думають, треба міряти тут. Ні, ви міряєте, куди вставляється у вас труба. Тобто вставляється, ви її міряєте, саме перше, просто трубу заміряли, тоді ви точно зрозумієте. Бо є такі <laughs> люди, питають, скільки шліців, людина телефонує, каже десять, ти каже шість, наприклад. Тобто людина просто що робить? Розбирає і рахує чомусь оці шліци. Це не потрібно робити, тут все типу стандарт, скажімо. Просто сюди заглянули, порахували, зателефонували, там підберіть, тобто цей штангелем заміряли, все, все підібралося. Тому ось така, мабуть, інформація буде комусь корисна, тому що є люди, які дійсно не можуть підібрати редуктор. Телефонують, а як це зробити, що треба посоветуйте. Тобто, ну, дійсно телефонують, кажуть, десять шліців, ще щось. <laughs> Тобто, бачите, є дев'ять шліців і сім шліців, саме ходовий на китайські мотокоси. Плюс штангель взяли, всі у вас там є, наприклад, заміряли, тобто просто куди вставляється ваша труба, заміряється, або саму штангу заміряли в діаметрі і все підбирається без всякого питання. Бо там люди кажуть, є або рулеткою, ну хоч приблизно, то можна, думаю, заміряти. Тому ось така інформація.